Вітаю, друзі! Від сьогодні всім громадянам України, які проживають в окупації, більше не видаватимуть паспорти громадянина України. Замість них уряд придумав новий документ, який носитиме назву «Тимчасове посвідчення громадянина України». Для того, щоб його отримати, ви повинні через своїх близьких, родичів, знайомих подати документи у Державну міграційну службу, яка виготовлятиме ці документи протягом п'ятнадцяти днів. Вони будуть безкоштовні, після чого будуть надіслані на адресу вашого представника, який пізніше повинен вам їх передати в окупацію. І з цим документом, тимчасовим посвідченням громадянина України, ви зможете виїхати через Росію і третю країну і отримати в третій країні вже паспорт громадянина України, після чого ви зможете заїхати на територію України. Якщо ця інформація була для вас корисною, підтримайте україномовний контент лайком і по можливості підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою!